Напевно, у кожного вдома можна знайти день народження, яке виглядає ось так. І якщо у вас таке є, то ми можемо вам допомогти. А саме яким чином? Е, В нас з'явилась нова послуга. Е, Ми переводимо ось таку стрічкову касету е, в цифру. Е, Яким саме чином? М, В коментарях там на, під цим відео е, є наш номер телефону, Instagram, Telegram, Facebook. Телефонуйте, пишіть, як вам зручніше. Зв'язуйтесь з нами. Е, Ми з вами домовляємось про відправочку, як ви нам відправляєте цю касету. Е, Ми протягом трьох-чотирьох днів переводимо її в цифру. Е, Можемо записати вам на флешечку і відправити флешечку назад. Можемо е, скинути вам на FlexNet, наприклад, на облако, на Google Диск, е, в YouTube е, по ссылці. Як вам зручніше, ви пропонуєте, ми погоджуємось і робимо виключно під вас. Е, найголовніше, найцікавіше — ціна. Е, сто гривень вартуватиме одна година запису. Відповідно, там весілля п'ять годин, шість годин, п'ятсот гривень, шістсот гривень. Е, Кому цікаво, пишіть, звертайтесь, е, всім залюбки допоможемо і всім постараємось <laughs> своєчасно відписати. Дякую.